Всім привіт! Сьогодні вчимось оформляти кошики в українському стилі. Спочатку ми пофарбували наш кошик червоною фарбою в балончику. Тепер приклеюємо з однієї сторони кусочки мішковини, приклеюємо на силіконовий клей. Ось вони у мене такі дві сторони оброблені теж тим самим силіконом. Будемо якось завертати тут їх. Ось так ми приклеїли мішковину і тут зробили таку кишеньку. Сюди запихаємо квітку і теж будемо приклеювати за допомогою силіконового клею. З такої вишитої ленти, яка продається в магазинах з тканинами, ось ми зробили такі якби пелюстки і приклеїмо їх в нашу композицію. Також приклеюємо шматки кружева. В моєму випадку це ось таке натуральне кружево, воно виглядає більш народне і автентичне. Також приклеїмо атласний бант, а також приклеїмо писанки. Ось у нас такі з мішковини є писанки і є ось такі з ниток. Як їх робити, я показувала в своїх попередніх відео. Також зробили з білої ленточки ось такі напівбантики і їх приклеюємо в нашу композицію. І завершуємо нашу композицію ось такими маленькими галузками калини. Їх теж приклеюємо на силікон. От в різних місцях. Бачите? Ручку кошика перемотуємо ленточкою червоного кольору. Ось наш кошик вже готовий. Бачите, тут така квіткова композиція, яєчка, бантики та стрічки. Ще один кошик дуже схожий, але вже менше квітів, більш така симетрична композиція у нас вийшла. Тут теж такі писаночки, стрічки, квітка. Теж він пофарбований червоною фарбою і ручка перемотана стрічкою в тон. І ще один зовсім інший кошик, він вже не фарбований, тут більш квіткова композиція, є тільки одна писаночка, ось така у нас червона з чорним, і такий букет польових квітів. Всім дякую за перегляд, успіхів і підписуйтесь на мій канал.